Привіт! Щось давно у мене в руках не було цікавих смартфонів. Тому цей experience має бути якимось видатним. І цей experience мені може подарувати виключно видатний смартфон. Саме тому у мене тут є ROG Phone 9 Pro. ROG Phone – це як фамільний рецепт, який передається з покоління в покоління. І це завжди топові інгредієнти, і через те, що щороку вони стають все кращими, все потужнішими, все цікавішими, у вас наче все те саме, але краще і на новому рівні щороку. А ще, якщо продовжувати аналогію, то це завжди не тільки про саму страву, а й про її презентацію. Тому, коли ви берете коробку з ROG Phone 9 Pro в руки, ви одразу відчуваєте, що це висока кулінарія, а не якийсь там біляш з вокзалу. І оцей момент, коли її відкриваєш, його не описати. Його треба відчути. І коли дістаєш смарт, одразу розумієш, що він дорослішає разом з тобою. Є звичні характерні деталі, за якими навіть без логотипу можна сказати, що це саме ROG Phone. Усі ці детальки з Good Luck Have Fun, логотипчиками, рисочками. Проте це вже відчутно солідніший смарт. Менше кричучості, більше стилю, більше елегантності. Смарт випускається в двох кольорах – це Phantom Black та Storm White. Дуже приємна на дотик поверхня задньої кришки з блиском під певним кутом. Це Gorilla Glass з якоюсь хитро вигаданою текстурою, яку виробник назвав кристалізованим нанопокриттям. Так чи інакше, відбитків воно не збирає зовсім, навіть на глянцевих частинах. Алюмінієва рамка та Gorilla Glass 2 попереду. Все ще можна впізнати ROG Phone по додатковому Type-C порту збоку, по гравіюваннях ROG на AirTriggerах, по стабільному і правильному бажанню не прибирати міні-джек. І це все має ступінь захисту IP68. Проте це завжди не тільки про перший погляд, а й про перші емоції. Для них тут при першому запуску після всіх налаштувань є традиційний спеціальний experience, який дозволяє зрозуміти кольори дисплея та якість картинки, AirTригери, вібровідгук та звук, до якого ще я обов'язково повернусь. І ціль тут зробити вау-фактор, щоб показати різницю, наскільки краще може бути твій новий досвід з іграми, ніж попередній. І, як завжди, у ROG Phone це виходить. І за цей свій досвід я б хотів подякувати нашим постійним не просто партнерам, а друзям з магазину Pixophone, які завжди готові здивувати чимось цікавим, або цікавими цінами на те, що є всюди, або якоюсь екзотикою, яку в наших широтах майже не знайти. І це ж не тільки про смартфони, це і ноутбуки, і компи, і ігрові приставки, і техніка для дому, і 100-500 мільйонів аксесуарів до всього цього. А ще сервіс, ще трейдин і постійні акції та знижки, на яких точно можна вхопити щось корисне. Ну і, звісно ж, гарантія та доставка. Я казав про серйозність та дорослість смартфона. Насправді тут вона, як би це сказати, Опційна, тому що ви можете грати в ігри на кришці свого смартфона. Так, у дуже прості, класичні аркадні ігри, проте грати. Навіть попри те, що для зовнішнього спостерігача ви виглядаєте як абсолютний психопат, це весело, бо є ще й весела, типу восьмибітна музичка. І ця фіча зветься Anime Play. Це подорож в минуле, в ностальгію на 648 діодах панелі Anime Vision. Звісно ж, вона вміє не тільки ігри. Можна поставити еквалайзер під музичку, ім'я контакта, який викликає, сповіщення, статус зарядки та дві різні анімації, коли екран вимкнений та увімкнений. Можна увімкнути все одночасно, і зображення буде змінюватись відповідно до того, що у вас зі смартом відбувається. Є і про відео та фото, щоб полегшити собі зйомку себе на основну камеру. Момент зйомки фото, статус запису відео плюс його час. Також є і окрема анімація, коли у вас запущена якась гра. Звісно ж, є різні пресети, плюс можна імпортувати якісь анімації, але набагато прикольніше інше. Тут є і гейміфікація. Тобто, якщо ви зі своїм ROG Phone знайдете іншу людину з іншим ROG Phone і доторкнетесь до нього, тобто до іншого ROG Phone, то ви розблокуєте одну з 15 анімацій. Або можна намалювати щось прямо на смарті самостійно, що не так вже і легко, принаймні з моїми пальцями, додавши один з декількох ефектів на вибір. Чи можна без всього цього жити? Так, звісно, але з цим набагато прикольніше. І саме про це ROG Phone. Про цілу плеяду якихось фішечок, дрібниць, ніштяків, яких ти на перший погляд не бачиш, або ж яких на тебе вивалюють одразу, у дуже великій кількості, як, наприклад, у Game Genie, який викликається свайпом з лівого верхнього кута в центр. Перемикання сценаріїв, наче ти з ігровим ноутом, а не ігровим смартфоном. Кожен з них можна налаштовувати окремо в Armoury Crate, до якої я повернусь трохи пізніше. Перемикання частоти оновлення, оверлей з навантаженнями, зарядом акуми та температурою, який можна вільно переміщувати по екрану. Блокування кнопок навігації, сповіщень та дзвінки, AI-не шумозаглушення для аудіочатику, Smart Bypass, який змінює режим зарядки під час гри. Смарт може працювати як зазвичай, тобто і заряджатись, і живити все одночасно. Може працювати напряму, не заряджаючи акумулятор, а виключно живлячи смартфон, а може адаптуватись під рівень заряду та перемикати живлення від акума на пряме живлення, в залежності від потреб смарта на даний момент. Додавання наекранного тогла запису відео з налаштуванням його тривалості від 5 до 30 секунд, а в окремій менюшці зона запису, роздільна здатність, якість, кількість кадрів на секунду, фіксація яскравості, режим скаута, режим інтернетів, в якому можна перемкнутися тільки на мобільну мережу. Ну, це прям точно не для наших широт робили. Ну і старий добрий background режим, в якому гра продовжить працювати у фоні навіть із заблокованим екраном. Багато всього, правда? А це тільки Ліва панелька. AI Grabber – розпізнавання текста на екрані. Тапніть по кнопочці, виділіть зону, що вас цікавить, текст звідти розпізнається, навіть якщо він дрібний та ледь помітний, розбереться по слову, і ви можете або його перекласти на раніше налаштовану мову, або погуглити. Українська, до речі, є. Працює не завжди ідеально, проте зрозуміти, де що та що саме від вас хоче гра, якщо з мовами у вас не дуже, можна. Макроси. Тут, сподіваюсь, все зрозуміло. Блокування тих місць, які ви можете випадково натискати, я не знаю, як це зветься, оцією частиною долоні. До речі, я знаю, як стейки розуміти оцією частиною долоні. Тобто оце, ні, оце rare, оце medium, оце well done, а оце congratulations. Вітання, ви спалили м'ясо. Коротше, це крутезна річ, і я не пам'ятаю вже, в якій саме грі, але десь для мене це було прям реально проблемою. Вібраційний відгук. Оберіть місце, при натисканні на яке смарт вам буде підказувати щось вібрацією, тактильно. Налаштуйте розмір кнопки та один з п'яти типів вібрацій. Air тригери. Тут готуйтесь, це буде довго. Тригера у вас всього два. Але на кожен можна навісити tap, дві кнопки ліворуч та праворуч, свайп ліворуч та праворуч, як дві окремих дії, слайд горизонтальний, слайд вертикальний. В беті tap плюс свайп, tap плюс слайд вертикальний та tap плюс слайд горизонтальний. Я насправді не знаю, що ще можна було вигадати, але, здається, вигадали абсолютно все. Проте в кожній з цих дій є свої субможливості та субналаштування. На один tap можна навісити double tap чи два окремих тапа з інтервалом, який можна налаштувати. Можна навісити можливість робити від 1 до 4 тапів на секунду, поки тригер затиснутий, і додати вібрацію, якщо таке натискання реєструється. Можна навішувати тимчасове увімкнення прицілювання гіроскопом, окремо налаштовуючи чутливість та інверсію. Можна навісити макрос, записуємо послідовність дій, далі налаштовуємо швидкість до X9 та повтори, безкінечні, без повторів або довільна кількість з затримкою в секундах. Можна налаштувати перемикання профілей роботи самих тригерів. Ну і нарешті легальний, хоч і морально неправославний чіт – асистент стрільби, який компенсує recoil вашої зброї, ще й з налаштуванням інтенсивності. І це все на один tap. Звісно ж, не одночасно, щось одне, проте на один tap. Проте, якщо згадати, що різні кнопки у вас може бути аж 4, знаєте, я починаю розуміти, звідки беруться всі ті чуваки в PUBG, на яких я постійно кидаю репорти. І не зрозумійте мене неправильно. Більшість з цих фіч я знав.
Проте я навіть не здогадувався, що їх можна повісити на один довбаний тап. На свайп та слайди можна повісити простий одиночний тап, макрос чи перемикання профіля тригерів. Тепер давайте окремо поясню тап плюс свайп, який в беті. Тобто у вас одночасно працює і тап, і свайп, ліворуч та праворуч. Я не переплутав, оце ліворуч, оце праворуч. Чи ні? Чи навпаки? Коротше, ви зрозуміли. І це три дії на одному AirTrigger. Повторюю, три дії. Давайте поясню, що саме з цим можна зробити. На лівому тригері на тапі у вас, припустимо, асистент прицілювання. На свайпі ліворуч пік з пострілом, на свайпі праворуч пік праворуч з пострілом. На правому тригері просто вогонь, тобто постріл. А на свайпах та вже не важливо що, ну, наприклад, лягти та присісти. І якщо у вас все це встановлено, і якщо ви PUBG бачите не вперше, ну що ж, вітаю, ви виграли. Хіба що проти вас не грає людина з таким самим смартфоном. Але якщо подивитись на це з іншого боку, то що людина з умовним пікселем чи айфоном, чи будь-яким іншим смартфоном зможе з вами в одному матчі проти вас щось зробити? Та нічого. Але повернемось до Game Genie. Так, до речі, все, що стосувалось AirTriggerів, це було теж в Game Genie. Отже, виклик бічної панельки з тулзами, кнопка Speed Up, яка призупиняє фонові процеси, наскільки я розумію, бо що саме вона робить, ніде не пояснюють. Далі запис екрана зі своїми окремими налаштуваннями, що та як писати стосовно звука та відео. Є кнопка блокування тачскріна, і ось тут у мене взагалі нуль ідей, на що це потрібно. Якщо ви розумієте, то напишіть, будь ласка, про це в коментах, бо я собі вже всю голову зламав. Наекранний приціл, 5 різних типів, 5 кольорів, налаштування розміру та прозорості. Його ще й вільно по екрану можна пересувати. Ну і наостанок додаткові віртуальні кнопки на екрані. Можна зробити блокування тачскріна, запис екрана, скріншот та режим скаута. Це дублює кнопки з Game Genie, а ще макроси та перемикання профілю самих тригерів. До речі, в деяких іграх можна побачити ROG Instant Master. Це готові профілі для AirTriggerів, які можна завантажити і не хоботитись з налаштуваннями. Наприклад, в Delta Force підтягнулись тільки стрільба та прицілювання, а в PUBG ще й макрос на лягти та лікуватись. Знаєте, мені починає здаватись, що більшість вартості цього PUBG-фона саме софт. Проте й залізяки тут наче не дешеві. Snapdragon 8 Elite, 16 ГБ оперативи LPDDR5X, 512 ГБ сховища UFS 4.0. І, до речі, є ще дорожча версія на 24 ГБ оперативи та 1 ТБ сховища. Як воно все охолоджується? Під екраном у вас є графітовий лист, під яким випарна камера. З іншого боку, у вас Rapid Cooling Conductor, про який не дуже то й розповідають, що воно таке, Нітрид бору та ще один графітовий лист. Акумулятора 2, і це допомагає тепловідведенню. І якщо вам цього не вистачає, то ви додатково можете придбати Chill Case, який більш правильно розподілить тепло по поверхні смартфона, проте сховає панель Anime Matrix, або ж придбати AeroActive Cooler X Pro. Як зрозуміло з назви, це кулер. Як з назви не зрозуміло, то це ще й додаткові клавіші плюс сабвуфер. І, звісно ж, у мене його нема. Тому ось вам результати бенчів. Geekbench 6, CPU на одне ядро та мультиядерний і, звісно ж, GPU. Ось ціла купа скрінів з GFX Bench. Якщо потрібно, ставте на паузу та роздивляйтесь. Тепер 3D Mark, де треба дуже уважно дивитись не тільки на папуг, а й на температури. Wildlife Extreme, Solar Bay та Steel Nomad. Максимум 35 градусів. Тобто, пояснюю, три доволі дорослі тести прогріли цей смарт максимум на 35 градусів. Проте в throttling тесті не все так райдужно. Не те щоб катастрофа, але могло б бути краще. Але це все ж таки тест, а не реальний кейс використання, тому до ігор. Спробував Delta Force, і це той самий Call of Duty. Якось взагалі принципової різниці не відчув. Проте на Ultimate налаштуваннях графіки при 90 FPS за півгодинки я побачив максимальні навантаження у 31% на проц, у 80% на графіку і максимальну температуру в 41 градус. PUBG. Максимально доступні налаштування графіки Ultra HD, Framerate Ultra і на проці та відяжці по 32% навантаження максимум. Температура до 38 градусів, FPS тримався біля відмітки у 40 кадрів на секунду. PUBG New State. Все викручено на максимум, 57% на проці, 45% на відеочіпі, температура 36 градусів, і це при 60 FPS. Game of Thrones Kings Road. Все викручено теж на максимум, 40% та 80% навантаження відповідно. Температура не була вище 40 градусів. Лічильник кадрів висів абсолютну більшість часу на 60 FPS. Коли я востаннє тримав ROG Phone в руках, це був, до речі, ROG Phone 7, це було десь 2 роки тому, мене всі в коментах почали колупати, що ніхто ж не грає в андроїдні ігри, всі грають на емуляторах в ігри з PS, PS2 та PSP. PSP я ще якось можу зрозуміти, бо тут є AirTrigger, які працюють за шифти. Ігри з PS та PS2 вже важчі, бо навіть попри те, що можна це зробити, розділивши клавіші, Це все ще працює не так. Або, може, просто я до цього не звик, або це для мене просто не працює. Та й загалом, усі цікаві тайтли з PS, PS2 та PSP я пройшов ще на релізі, а дуже цікаві пройшов не один раз. Усілякі GameCube мені цікаві ніколи не були, а грати у щось на Winlator – така собі історія, бо він все ще працює косо та криво, плюс грати у щось, що заточено під повноцінний дисплей на 7-дюймовому, ну, це теж така собі історія. До речі, про 7 дюймів. 6,78, якщо бути точним. AMOLED LTPO з роздільною здатністю 2400 на 1080 та співвідношенням сторін 20 до 9. 165 Гц частоти оновлення, але через Game Genie дисплей можна розігнати до 185. Це охоплення палітри DCI-P3 у 107,37 з дельта І менше 1. Пікова яскравість сягає 2500 ніт. Питання тільки одне: нащо смартфону, який не є фліпом чи фолдом, гнучкий дисплей від Samsung? Відповіді на нього у мене немає, проте і інших питань теж немає. Це яскравий дисплей з достатньою деталізацією, з крутезними, але не перекрученими кольорами. До речі, якщо вони вас не влаштовують, в Splendid є 4 готових пресета та один ручний, де кольори можна змінювати від насичених до депресивного чорно-білого. Камери. Дивіться, це зовсім не камерофон, тому фотки та відео з нього добрі, але не більше того. Тому якщо для вас камера в смартфоні це щось ключове, то подивіться в бік камерофонів. Ну а ROG Phone 9 Pro виходить не про вас. Сенсор Sony Lytia 700. Основна камера 50 мегапікселів f1.9, у неї двократний зум без втрати якості. І це, до речі, не я так сказав, це виробник сказав, отже, зум ніфіга не оптичний. Проте є оптична шестиосьова стабілізація. 32-мегапіксельний телевик з f2.4 оптичним стабом та трьохкратним оптичним зумом. Ну і 13-мегапіксельний ультраширик з f2.2 та лінзами Freeform, що мінімалізують дисторсію. Вдень фотки наче нічого. Соромно за них не буде, але й не шедевр точно. Для мого стиля фотографії коти, лічильники та гриль більш ніж підійде. Вночі із фото все не так добре, але знову ж норм, вище середнього. Це стосується і нічних відео. Вдень відео непогані, зйомка аж по 8К, 30 кадрів на секунду включно, 4К до 120 кадрів на секунду. Дуже зручно, що в горизонтальному режимі AirTrigger ще й стає кнопкою затвора. Фронталка 32 мегапікселя з f2.5 та RGBW сенсором. Норм для селфі, якщо ви не Instagram діва, норм для відеозв'язку. Не більше, не менше. Як я вже казав, акум тут подвійний і він має ємність у 5800 мАч.
Заряджається від 0 до 100% він за 46 хвилин з увімкненим HyperCharge. Бонус: він підтримує Quick Charge 5.0 та Power Delivery. І виробник обіцяє більш ніж 80% ємності після 1000 циклів перезарядки, а це вже щось да значить. Я б це насправді затестив, проте я сумніваюся, що у нас вистачить часу в рамках цього відео. Ще є бездротова зарядка, вона 15 ватна, проте вона є. У тесті акумулятора від PCMark ROG Phone 9 Pro показав 10 годин та 44 хвилини автономної роботи. І для такого смарта це реально вражаючий результат. Нарешті звук. Я знаю, що мене зараз за це з'їдять в коментах, але, мабуть, це найкращий звук в смартфоні загалом. У нього шикардосний об'єм, він басовитий, він дуже гучний. Плюс він не запирає на максимальних значеннях гучності. І це все навіть без сабвуфера, який додається з активним охолодженням. Ви можете спрямувати звук з нижнього динаміка на передній. А це про що? Правильно, про ігри. А ще, звісно ж, про споживання відеоконтента. А ще є еквалайзер від Dirac, віртуалізація та еквалайзер з одним автоматичним та трьома профільними пресетами. Підтримуються aptX Adaptive та aptX Lossless. Нагадую, для звука у вас є Bluetooth версії 5.4, Type-C та міні-джек з Hi-Res. 32 кілобіта, 384 кГц. Софт. Android 15. При першому налаштуванні ви обираєте, чи вам потрібен стоковий гугловський інтерфейс, чи рогівська оболонка. На стоковий гугловський інтерфейс я вже надивився, тому, звісно, обрав рогівську. Це переважно якісь косметичні зміни, дизайн іконок, тоглів у шторці, і я б не сказав, що він прям щось міняє суттєво. Зовнішньо так, але не зрозуміти чи не знайти щось просто неможливо. Плюс в тому, що деякі речі ви можете змінювати поелементно. Вікно вхідного дзвінка, менюшку кнопки живлення тощо. Ну і в будь-який момент можете перемкнутись на сток, а потім назад, а потім знову на сток. Ну і ще можна трохи додати про Armoury Crate. Перша вкладка – це ваші ігри. Під кожну з них свій пресет Game Genie з усіма налаштуваннями тригерів, макросами та зоною екрану. Заповнення обрізано зверху чи з обох боків. Поруч лінк на скріншоти та відео, які ви зробили в цій грі. Друга центральна вкладка – це моніторинг, перемикання та налаштування сценаріїв. Налаштування Anime Vision, там ми вже були, знову зони дисплея. Налаштування Aero Active Cooler X Pro, якщо б він у мене був. Налаштування Game Genie, AirTriggerів і, якщо захочете, ось та сама стартова місія, той experience, про який я казав майже на самому початку. Остання третя вкладка – це ігри, відсортовані за частотою оновлення, яку вони підтримують, рекомендовані безпосередньо ROG для геймпада, і він зветься Tessen, і це зовсім окрема історія, якщо що, для тригерів та колекція профілів налаштувань Instant Master. Я почав з коробки і Коробкою закінчу. В комплекті у вас зарядка на 65 Вт, дріт Type-C Type-C, звісно ж геймерський, бо в тканинній оплітці, пін, доволі непоганий чохол та макулатура. А що ж по цінах? За цінами, як завжди, на є-каталог. Наразі за версію, як у мене, хочуть від 37 до 65 кілогривень, якщо трохи заокруглити. Звісно ж, залежить це від того, для якого ринку версія. А що є по альтернативах? Заходимо в категорію смартфони. Виставляємо Snapdragon 8 Elite. Опцій чимало, серед них є і доволі цікаві, і доволі нецікаві. І з дуже різними цінниками. До речі, ROG Phone 9 Pro – це опція далеко не найдорожча. Давайте посортуємо по частоті оновлення екрана. Конкурентів просто нема за цим аспектом, хоча найближчий це шикардосний Flip Moto Razr 60 Ultra, там 165. Якщо додати фільтр ігрові смартфони, а це все ж таки про охолодження та пріоритет на продуктивність, то побачимо в якості альтернатив, як то кажуть, звичайних підозрюваних. І між ними та ROG Phone я завжди оберу ROG Phone. Знаєте, це, мабуть, перший смартфон у моєму житті, про який я готовий сказати, що він занадто. Ну, занадто, звісно ж, суб'єктивно для мене. Тут занадто багато всього. Це оцінять ті, хто постійно сидить в мобільних іграх. Це оцінять ті, хто постійно сидить в якихось іграх на емуляторах. Чи могло б тут щось бути краще? Так, звісно, і це камера. Проте, якщо б вона була краще, то, мабуть, ROG Phone 9 Pro і коштував би зовсім інших грошей. Та й сприймаю я його вже більше як портативну ігрову консоль на Андроїді, більше ніж смартфон. Хоча він все ще доволі непоганий смартфон. І саме для цього сприйняття він шикардосний, бо він дарує емоції. На цьому у мене все. Не забувайте донатити за посиланням під цим відео на ЗСУ, бо чим більше донат, тим ближче перемога. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал, бо ми завжди готові порадувати вас цікавими відосами. Побачимось!